Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дмитришин Сергій Михайлович, позивний «Механік», старший солдат, старший механік-водій сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Новопетрівка на Херсонщині. У багатодітній сім'ї Михайла та Людмили було п'ятеро дітей. Сергій із сестрою Катериною були наймолодшими. Старші брати створили власні сім'ї і жили окремо. Сергій ріс допитливим, активним і цікавим хлопчиком. Мав здібності до математики і хорошу пам'ять, легко вивчав вірші, прочитавши декілька разів. Любив, коли батько, шофер з великим стажем, брав його з собою на роботу. Сергій захоплювався риболовлею, їздив з друзями на ставок порибалити, був помічником для сім'ї, допомагав по господарству. Батько привозив дітей на літо у своє рідне село Перевозець на Івано-Франківщині. Там на них чекала бабуся, родичі та тітка, яка для Сергія була неначе рідна мама. Батько завжди мріяв повернутися на свою малу батьківщину, і в дві тисячі сьомому році сім'я перебралась в Івано-Франківську область, в село Дубовиця. Сергій продовжив навчання спочатку у Войнилівській школі, а потім у Войнилівському професійному училищі. У дві тисячі восьмому був призваний для проходження строкової військової служби до лав Збройних сил України, а після демобілізації деякий час працював у службі охорони. У дві тисячі тринадцятому році Сергій одружився з жінкою Іриною. У пари народилося двоє синів – Андрій у дві тисячі тринадцятому році і Михайло в дві тисячі п'ятнадцятому. Він міг жити мирним життям із своєю сім'єю, мав плани на майбутнє, але в Україні почалася війна. І Сергій, як патріот своєї країни, став на її захист. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках він брав участь у антитерористичній операції на Донбасі. У дві тисячі сімнадцятому році Сергій одружився вдруге. Він прийняв доньку коханої Катерини від першого шлюбу як свою рідну, а згодом у них народилась спільна донька Діана. Щоб забезпечити свою сім'ю, чоловік працював на різних роботах у Польщі, але згодом розлучився вдруге. У червні дві тисячі двадцять першого року Сергій знову вступив до лав Збройних сил України за контрактом. Він самовіддано служив старшим механіком-водієм сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» і лагідно називав свій Б Т Р «Ластівкою». Повномасштабна війна з Росією застала Сергія на службі. Він був одним із перших, хто мужньо захищав нашу столицю. шостого березня дві тисячі двадцять другого року воїн зателефонував рідним і попрощався, ніби знаючи свою долю. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року Сергій загинув у жорстоких боях за Київську область поблизу села Слобода Кухарська. Півтора року герой вважався зниклим безвісти, але його тіло знайшли завдяки наполегливим пошукам сестри Катерини. Поховали героя у рідному селі батька Перевозець на Алеї Слави. Сестра Катерина поділилася спогадами. Ми все дитинство були разом. Я завжди була наче його хвостиком, бо всюди ходила за ним. Разом робили шкоду, разом гуляли, разом їздили до школи. Сергій завжди був поруч. Як би не було складно, він завжди жартував. Найкращий батько чотирьох дітей, син, брат. Назавжди у пам'яті, У серцях тих, хто його знав.